Всім привіт! Як завжди, реакція на нові трейлери. Я трішки хворію, у мене голос такий притушений, плюс гундосю. <clears throat> Ну, це погода, ми ще не можемо ніяк перейти на нормальну весну в тому місці, де я живу. А давайте подивимося сьогодні три нових трейлери. Звісно, що Марвел це ну, день тому вийшов. 4 дні тому назад новий трейлер «Індіана Джонс і Реліквія долі» і «Людина-павук крізь всесвіт». Це 5 днів тому назад, це трейлер мультфільм. <clears throat> Почнемо з Людини-павука, потім Марвела і потім Індіана Джонс. Запишу, як завжди, реакцію, скажу свої враження, скажу, цікаво дивитися чи ні. І, звісно, завжди ставимо YouTube каналам нашим, які озвучують ці трейлери українською мовою. Тому поїхали.
Іноді, щоб вчинити правильно, доводиться поступатися найбажанішим.
Це фільм чи мультик?
Шанс проявити себе.
Надіти маску може кожен.
А, мульт. Ну, музика в цьому мультикі класна. В
Прогуляємось?
О, Гвен?
першій частині була супер.
Так, хвилиночку.
Я пам'ятаю.
Існує
Я якраз цей мульт показував у нас вдома ще до війни на міні-футбольному полі під відкритим небом для дітей. Тоді планували, що буде дітей приблизно 20 прийде, а прийшло <laughs> майже сотня. Мені сподобався цей мульт, хоча такого формату мультики не дивлюся, але мені тоді сподобалася візуалізація і музика, яка була в тому мультику. Ну, Людини-пауки. То перша частина була. Це, наскільки я вже зрозумів, це вже зробили другу частину, коли воно буде незрозуміло, подивимося в кінці. І зараз оцінимо сам трейлер, ну, початок уже досить крутий.
елітна команда з найкращих людей-павуків? Хто цей новенький? Просто неймовірно.
І це тільки вестибюль.
У нього був никудишній наставник.
Пітер?
Майлз!
У тебе є маля?
Це, якщо не помиляюся, озвучує актор український, дуже класний. Задніпровський, по-моєму, якось так. А він озвучив всіх таких персонажів цікавих. Звук бомба.
Як прикольно!
Далі я вже сам людини. І порятунком усіх світів.
Ну, візуал класний. Тут спору ніякого немає. Типу.
Відправ додому.
Я цього не можу.
Я не вибиратиму. Усі торочать мені про те, якою має бути моя історія.
Анімація така на рівні. О, ну це мемешна штука.
Тоді я глянув на дядька.
А, дайте вгадаю, він помер?
Прикольно. Так. Мульт дуже класний. Візуал офігезний, музика суперова. Ну, це нове покоління мультиків самих. Сама ідея, типу, вселена, я не розумію, що про що. Просто це візуальна гарна картинка, це цікаво для дітей буде. А для дорослих я не знаю, чи буде цікаво дивитися. Реліз 1 червня 2023 року. Не знаю, я напевно подивлюсь. Напевно, подивлюсь. Моя оцінка 4 з 5, напевно. Ну, тому що прикольний мульт. Цікавий. Якщо брати в загальному всі мульти піксаровські і тому подібне, <clears throat> то це досить класний мульт. Тому рекомендую.